Єдиний на всю країну британський короткошерстий кіт із червоним забарвленням прописався в Черкасах. Він має власну кімнату, у харчах дуже перебірливий, а наречену чотирилапому аристократу шукатимуть аж у Німеччині. Господарі виконують усі забаганки свого улюбленця, хоч мають ще кількох, не менш ексклюзивних, каже Вікторія Хамаза.
Справжні англійці відтепер живуть у Черкасах. У помешканні пані Тетяни ціла родина британських короткошерстих котів. Більшість муркутунів – справжній ексклюзив не лише у місті, але й в Україні.
Ця порода особлива тим, що вона одна із найдавніших, яка виведена в світі, їй близько двохсот років. Це не білі, а срібні кішечки. Срібла так багато, що вони виглядають білими. Срібні кошеч, кішечки, які живуть у нас вдома, вся сім'я, мають голубі або сині очка. Надзвичайно рідкісна і рідкісний колір. В Україні їх не було, і тому ми завозили з інших країн, з Німеччини, цих тварин, щоб скласти, зібрати сім'ю, щоб був синьоокий тато і синьоокі були в нього наречені.
Британським хвостатим у будинку пані Тетяни відвели дві кімнати. В одній живуть дівчата, в іншій – батько сімейства Сір Авалон. Для найменших пухнастиків родина обладнала дитячий манеж. Раціон для дорослих та маленьких британців пані Тетяна продумає до дрібниць.
Він ще не може їсти звичайну їжу, поки що він їсть мамине молочко, а потім, коли він стане старшим, йому ми пропонуємо дитяче харчування, але спеціальне, французьке. Це харчування ми даємо для підтримування правильного розвитку.
Своїми улюбленцями родина пишається. І не дарма, адже чотирилапі у них різного забарвлення. Одні кольору чорна шиншила, інші червона шиншила. Останні – справжня рідкість.
У нього рожевий носик, рожеві очка, в нього такі ж самі рожеві подушечки на лапках. Цей котик один в Україні.
Британські короткошерсті – справжні інтелігенти. Вони виважені, невибагливі в їжі та надзвичайно розумні.
Тобто при тому, що в нас тварин багато, в нас ніколи не чути, що взагалі є тварини, вони завжди мовчать, тихо в квартирі. Вони навчаються, легко навчаються, виконують команди, знають, що можна робити, що не можна робити їм вдома. Дуже розумні, кішка з інтелектом собаки.
Хоча безпородна, проте інтелігентна кішка Муся ось уже місяць шукає господарів. У холодну пору чотирилапу прихистили у одному із під'їздів черкаського будинку.
Ой, Мусечка, привет! Привет! Как у тебя дела? На, будешь сегодня такое кушать? Давай, вставай, вставай.
Черкащанка Євгенія Гнєушева чотирилапу навідує щодня. Запевняє, кішка надзвичайно охайна та привітна.
Э, Муся появилась у нас как-то так внезапно, и ее все полюбили. Ну, у нас все соседи любят котов, котятницы, так скажем. Вот, она появилась, ее никто не начал, не, ну, не выгоняли, потому что она очень нежная, добрая. Ну и начали подкармливать. То есть у нее есть туалет, она очень воспитанная кошечка, она кушает с мисочек, она нигде тут не свинячит.
Дівчина переконана, кішка Муся може стати вірним другом будь-кому.
Хотелось бы, чтобы их любили вот как членов семьи на самом деле. Да, Муся, найдем тебе хозяина? Вот такая вот кошечка. Мур.
Сьогодні Муся чекає на господарів на дев'ятому поверсі однієї з багатоповерхівок міста. Щодня кішка шукає господарів в очах кожного перехожого. Вікторія Хамаза, Павло Тимоненко, Василь Саєнко. ВІККА Новини.